Закривають мені рота і хто, хворі на голову, вирішують за мене, як жити, кого слухати, ото кати людські. Не мають змоги переворот зробити. Потрібно ж всіх українців тихо вбити і так, щоб серденько зупинялось, душа природня залишала тіло. Уявляєте, мої однодумці, як ворогові в овечій шкірі, напевно, дурна, бездар, крадій він. Багато душ підставили, зламали життя колись щасливих людей, яке здорові батьки дарували, народжували для любові. А зараз вороги, вовки скажені від болю, бо знаходяться на службі темній силі і не мають змоги уявити, які ж потвори, чорні бовдури, якщо вбивають світлих воїнів. Свідомість не для них, тільки чахнуть. За протоколами працюють, наказами, залякані, бездушні. Закривають мені рота паскуди, але я ж не жаліюсь. Я пишу, бо замовчувати справу гнилу не маю права, бо істину обираю правду.